Так, що у нас тут? п'ятдесят два градуси, да? Ох, що, коротше, товариші трудяги, всім е, ночі доброї. Генератор гуде, коптільня робить, е, насос включається, холодильник у хаті тяне, світло у сараї є, і у будинку ще там Маринка, коротше, щось на кухні робить. Так що, в общем, е, генератор справляється зі своєю поставленою задачею. У мене тут при-, примчав зараз до коптільні п'ятдесят два градуси, ще п'ять градусів буду е, пар е, запускати, робити. Ага, зараз, щоб вам не засвітилося. І температуру, по суті, можна вісімдесят три, що у нас тут? Так, а нам, а нам було б непогано поставити, мабуть, би вже б і дев'яносто, да? Так, а дев'яносто, кстати, е, ес те ес тисяча, терморегулятор, як працювати ним? Е, есочку зажали, е, першу програму, е, получається, вибираємо і ще раз нажимаємо есочку. Зараз дивіться, хоп, есочку зажали, перша програма вибрали. Тепер її зажимаємо і стрілочкою вгору піднімаємо або зажали есочку, опускаємо. І таким методом іде регулювання температури. Дуже все просто, легко, ну взагалі бомба. Так, а що в нас тут? Тут у нас, ох, красота тут у нас. Фу, фу. Красота неописуема. Звісно, не з цієї сторони треба дивитися, ну я шкуркою, е, получається, до, до виходу завжди ставлю, воно тоді м'яско хорошо пропікається, коротше, щоб до тена було. Оп, о. Ну, коротше, красота. Підчеревинка у нас тут копчиться, підчеревина, і там ще в мене ззаді трошки ошийок, баличок, коротше, хорошо. На п'ятдесят два градуси вигляд шикарний. Е, ще чуть-чуть і, получається, е, буде пар. О, красота. Так, що у нас тут? Ага, подожди, лоток забув. Опа. А тут у нас, а тут у нас, а тут у нас все як завжди, да? Отдыхающі? Отдыхающі. Короче, сплять. Понаїдалися, аля. Пузате яке, нічого собі. О, так. Тут дамочки, короче, теж вроді би вже пройшло у нас. Скільки це у нас пройшло? Е, це було у нас двадцять сьомого листопада. Да, двадцять сьоме. Получається, була спарована. Оця у нас була спарована двадцять четвертого. Ну, вроді би, вже, дивіться, І должні б кинутись до хряка, якби перегуляли. Ну, поки що немає. Тереза, Тереза, мать Тереза, мать Тереза, Тереза, мать. У нас як щука. Ну, вона, вона у нас м'ясної породи, типа, вона длинна. Ну, звісно, підхудавша. Чуть-чуть підхудавша. Ну, подивимося. В общем, е, хочу я її ще під, під е, цей, трохи підгодувати і потім пізніше спаруємо. Ну, з цим то все понятно. Яйця є, проблем немає, да? Що? Що таке? Ну нічого, прийде момент, прийде, да. Я, я тільки обіщаю, но в один прекрасний момент ти навіть і цього не поніматимеш, да. Тільки чмоки готово. <laughs> І колокольчики пропали. Так, так, так. Ех, ну тут, тут життя по-своєму, це жопастики. Коротше, з'єднав їх е, був учора е, до тих перших, що я тільки що знімав. Е, їх покусали, ну як завжди. Воно як? Воно по суті й можна, можна і з'єднувати, але місце було по, по цей, то я думаю, хай ці собі тут мовчки у себе сидять, а, а тих туди. Ну, почали трохи битися, щось там покусалися, подряпалися. Ну, не прям суттєво, щоби, щоби прям дуже вони там обіжали друг друга. Ну нічого. В общем, оці тут, ті там, а потім оці уберуться і ті переженуться сюди. Може, не знаю, мо- може ще поїду якихось пару штук м'ясників е, куплю. До Олі хочу набрати, спитати, може Оля е, мені щось там по- посовітує, може в неї щось є або буде, щоб посадити. Ладно, тут, тут світло є. Щоб посадити посадку таке, щоб шестеро, може тут було. Ну, подивимося, подивимося, не знаю. Так. Ну що, порядок. А цих, ці ж поки дадуть нам якийсь, е, якийсь приплод, то це, це пройде багато времени, да? Да? Времени? Ну, яка тут дискотека, да? Дискотека. Так, заходжу до курей. Так, що у нас з курями? З курями у нас прийшов, зараз яєчки заберу. З курями у нас усе легко просто. Є, звісно, проблема. Мало їм тут місця, конкретно мало. І, і поки що я навіть із цього всього діла е, не знаю, що, що зробити, як правильно. Зробили ж тут сідало, да, вилазять, да, там сплять, ну більше туди залазять, хтось трохи на горі. Ну, в общем, проблематично. Проблематично з цими курями. Е, планую, може, взагалі їх відкривати, хай би ходили, бігали тут, а да, по сараю. Ну, блін, свині, як вони, ну, пожмакають, поїдять же ж зараза. Я ж знаю, що воно ж, вони дружні, дружні, а потім хвать і по- почнуть же ж зарази давити, їсти цих курей. Ну, не знаю. Коротше, коротше, не знаю. Не знаю я. Що з вами робити? Що ви мені скажете, а?
Хто його? Може, їх вирізати просто ще половину, да й було б місце тут, а хорошо. Ну там он, там старі кури є. Мене, я дідові їх хотів віддати своєму, ну діда немає, помер. сорок днів оце м, пройшло, як, як немає дідуся. Е, і тепер, виходить, ну, треба комусь їх подарити. Не знаю. Виберу тут старих курей, просто подарить комусь, щоб у дворі бігали, о, очі радували. І ну, вони яйця й нестимуть, ну просто їх треба зменшити. Ну, от таке от, ну, сидить, от скільки це вже цій курки? Скільки тобі, що ти оце сидиш? Уже годів два, да? Ну, а нестиметься ж, ну тільки ну толку від неї. На що ж мені вони нужні? Щоб не мішати їх, можна їх кудись прибрати. Да? Ну, коротше, так. Що, що я вам скажу? Стрес пройшов, е, проблема знята, яйця є, да, вимазують, є вимазують, звісно, є не вимазують. Що вспів, оце, знаєте, хожу ж управляюся, що вспів забрати, то перед цей. Е, Ну, виходить, сюди їх е, переклав. Що не вспів, одна курка знесла, друга прийшла своїми лапами грязними, на це яйце наступила, вимазала, друга, третя, і воно ж, коротше, виходить так, що ну, вимазують, вимазують і все. Я тут у них і вичищаю, ви- вичистив, підстелив. Ну, за що того, що їх багато, вони дуже швидко засоряють, виходить, саму цю. Що ну, мокре якесь, влажне чи що. Вроді би не влажно тут. Може і влажно. Цей, е, получається, засоряють вони е, с- самі ж, самі ж свої я- я- яйки і, і замазують своїми ногами. Ну, нормально це виходить, що за вчора і за сьогодні. Так що починають нестися, рознеслися. Е, бо мене вже почали люди там лякати, що е, все, капець, е, браковані в тебе кури, нести яйця не будуть, ти там щось їх неправильно годуєш, не цей. Ось отак от, виходить, почали у нас нестися кури. Чого яйця мокрі? Оце така влага в сараї, я не можу поняти. А? Курочки, не знаєте? Чого яєчка мокрі? Може бути влажно. Ну да, тут сиро в сараї, треба буржуйку вже заносити, протоплювати. Ну, в общем, отак от, бачите? Кури почали нестися. Слава Богу, все хорошо. Ну, перші, ну як перші яйця? Вони після того відео, яке я вам познімав, пройшов, пройшов момент, е, буквально через три дні після того відео, яке вийшло, е, одне яйце появилось, потім там через декілька днів уже два-три, ну а зараз уже ну, штук п'ятнадцять оце в день вони почали нести. Це буквально ну, днів три назад, що вже від десятка, вже у нас е, від десятка яєчок є.
Ну, в общем, і в общем, якось отак. Сідал треба більше тепер, тому що е, ну я так, я це поставив, е, ну, считай, по- повішав е, одне сідало, да. Е, Думаю, ну хай вистачить, але ж отож проблема, що вони одна, друга, третя, е, не цей. Ну, напишете, що хазяїн поганий, ну, ну що робити? Ну, буває, не вспіваю, буває, щось успіваю зробити. Сьогодні і так, зайшов сюди три часа, е, вилетіло в трубу. Просто три години це повичищати, позагрібати, повимивати, викачати бочку, е, попідстеляти всім. Просто три часа пішло коту під хвіст. Так що, в общем, якось отак. Ну як, не коту під хвіст, е, все пішло по ділу. Ну, просто що якось отак от. Ще з цим відключенням, в общем, коптити треба, там коптілку ту заряджаєш, те біжиш, кидаєш. Бройлерів сьогодні. Я поки тут, а за три години Маринка двадцять чотири бройлера за, за це. Я, я різав, а вона щупала вручну двадцять чотири штуки. Е, получається, зараз вона їх там у хаті пе- перемиває. Е, по, по цей вони вичахнуть, по, повиносю їх на вулицю в контейнера, по, по, поскладаємо. А завтра буду утром е, починати маринувати на копчення. Ну, в общем, отак якось. А що? Як виходить, так і, так і працюємо. Правильно? Давайте, вилазьте нагору. Ну що ви на цьому полу лазите? Уже, уже в нас підписники кричали, що, що треба с- насіс, насісти вам, чи як воно там, оці штуки, щоб вони там сиділи. Тепер є, є ще одна проблема. Мені написали, що квадратні доски це дуже погано, курка там сидіти не буде. Я не знаю просто. Мені, як, якщо чесно, я щось не можу поняти. Ну є воно, є. Ну яка їм різниця, квадратні чи круглі? Може, я в цьому, в чомусь там реально не, не, не доганяю. Ну да ладно. Е, Просто були ось драбинки отакі, коли стояли, вони на драбинках сиділи. Ну, год, два, кури, скільки в нас то тут були, е, і, і сиділи на цих драбинках. Там плоске воно, по суті ж воно плоске. Чого вони там сидіти не повинні? Ну, не знаю. Щось, в общем, отак от. Ну, ховаються під низ, де темніше, вон, бачите, отож усі сидять там, ну, тім там по приколу. Да. Так, ладно, зараз занесу їм їсти, поставлю. Так, ну і коротко про те, що в сараї, бачите, ну сиро, сиро. Мокре, бачите? Мокре, мокре, прям сирість є, сирість дебела. Е, все-таки, мабуть, завтра буду пробувати буржуйку ставити. Заразом і павутину пообганяю, бо я вже тут, виходить, сьогодні не дійшов до того всього діла. А так у мене, у мене ще ж тут павутини багато, бо, бо знатоки ж у нас же ж тут є такі, що скажуть, що як же ж без павутини? Є, є павутина, обжену, завтра візьму цю мі- мітьолочку та акуратненько це все діло познімаю. І буржуйку буду ставити, там у мене он виход є, дирка така під, під, під виход е, димаря, під уклоном тут, коротше, кину і буде хорошо, бо мокро, мокро. Просто не передати словами, як мокро, бачите? Отак от. Воно і без того влага піднімається. Дренчики.
Ей, пацюки! Що ви не, не обзиваєтесь, гля? Боже, хорошо, як. Один ти тільки, от тобі, тобі все надо. А ну. Паць, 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 паць. Ага, тільки вуха, диви, настрополили. Гострі вуха. І що? Оце зайти до них, а ну. Будуть зараз як шмиги чи ні? Зараз потікають, бігом, бігом. Хі-хі. Манюні. А ну сюди. Так. М'яснички. Жопастики. Що ви тут? Те, покусали, подряпали, каже нас. Да. Поприсунули, присунули старшокласники вас трохи, да? Ти, боже, яке те м'ясне. Да. А сало в тебе буде? Не буде, каже, в мене сало, Микола, яке сало? Сало зараз уже, каже, ніхто не їсть, всі люблять м'ясних пород. Да. Ну це чис, чисто м'яснички, бачите, от вони якісь. От, от вони не такі, як обичні поросята, от вони якісь необичні. Ну, побиті, звісно, трохи. Ну нічого, заживе. У свиней е, самий лучший імунітет е, по, по, по цьому всьому ділі. Так що, в общем, все буде хорошо. Гля, шкура і м'ясо, і все. Да? Вичухаєтесь, вичухаєтесь. Трохи, ну, присунули вас трохи. Ну, що робити? Присунули. Да. Ну, вже ж нікуди мені було діватися, прийшлося їх. Ну, думав, думав, буде лучше, а воно вийшло хуже. Да? Ну, я не хотів. Окей? Окей. О, грудок. Покажи свій грудок, покажи. Покажи груди. Покажи широкі груди. Гля, груди такі широкі, капець. Не. А ну. <laughs> Красавчики, а? Пацюрики. Так. І всі, мабуть, дівки. Мабуть. По-моєму, пацана ні одного нема. Не? Усі дівки? Чи що ви скажете? Круглі понаїдалися. Ага. Покажіться, покажіться. Так. Ну, коротше, все нормально. Свині ростуть, все хорошо, кури несуться. Все, все, все ідеально практично. Да. Свиней, звісно, маловато. Ну нічого, то діло поправиме. Вони зараз непонятно. Не можу закрити. Зараз взагалі непонятно з цими свинями, кому вони нужні, кому не нужні. Щось взагалі. Дивлюся навіть оголошення, то оголошення викидають: куплю велику рогату худобу, кози, там, ну, коротше, бики, вівці, ну не свині. Свиней ніхто не купляє взагалі, я не знаю. Ціна вроді росте, ну, послідній раз я чув про ціну живої ваги була по сімдесят п'ять гривень. Я не знаю, звісно, правда це чи неправда. Ну, я діло в тому, що живою вагою ніколи і не купляв, і, і ніколи, виходить, і, і не продавав. Ну, оце ось останні чотири роки. О. А так, не знаю, чесно. Колись, звісно, як треба було, то здавав свиней і свиноматок, і все, все, бо треба було гроші. І прийшлося, коротше, здавати все, що є. Чуть не осталося взагалі без поросят. Ну, а зараз так.
Пережили якісь моменти. В цьому році взагалі із поросятами непонятно, що треба було робити. У нас е, чума тут гасала, коротше, чи воно чума, чи не чума, не знаю, но свиней дохло через хату. Просто дохло. Що саме інтересне, якби чума, то воно би видихали всі, а в людей у господарствах було так, що в станку сидить там, ну, вісім, вісім свиней сидить, чотири здохло, чотири живі осталося. І непонятно від чого і чого. Ну, коротше, ну, воно то так казали, що свиняча чума чи грип, ну, коротше, щось, щось дебеле гуляло, ходило. Но ми дезінфікували. Є така ось, бачите, західно-ветеринарна компанія З В К. Я то, знаєте, їх і рекламую, і давно рекламую. Ну, це продукт, яким ми дезінфікуємо е, наші приміщення, сараї, бройлерятник. Тобто, ну, ми ним користуємося, да й про нього й кажемо. Знижка там є. Ну, не знаю, хто, хто так сказати, е, попробував, той вже залишився. Хто ще не пробував, скептично до цього відноситься, непонятно, ой, та, може це впарюють, може не впарюють. Ну, я не знаю, чудо е, якесь там, чи не чудо, чи, чи поміг нам дійсно цей засіб. Ну, нічого в нас не було, ніяких проблем. Побризкали мультикліном, обробив е, приміщення, е, посипав кліносаном, потім там вичистив в якийсь момент йодокліном і, і тьфу-тьфу-тьфу, нас пронесло, все хорошо. Все, що ми хотіли, то есть наше все господарство живе, здорове. Ти що, ще знесла яйце чи що? Завтра вже заберу. Оце ж, бачите, вже не буду туди лізти, бо треба ж пригинатись, наклонятись. А цей. Завтра. А завтра вже прийду, воно буде грязне. Ну, нічого страшного. Лінивий я щось останнє время став. <laughs> Капець якийсь. Так, коротше, товариші трудяги. Все нормально, працюємо. Стосовно різдвяних кошиків, на Різдво вже, мабуть, Маринка не приймає замовлення, бо там і так багато, ми просто не справимося фізично. А до Нового року ще замовлення, можливо, будемо брати. Тобто, якщо вам не на Різдво, а на Новий рік потрібно, то, то можете ще написати. Фух, ну ми, ми до різдвяних просто до, до Різдва оці кошики поробимо, відправимо, а потім ще до Нового року у нас ще, по суті, буде, е, буде ще час. Е, Получається, ми, ми ще будемо відправляти, там неділю ще можна займатися відправками. Е, якщо що, то, в общем, поки що ще можете писати, але пишіть, що вам потрібно до Нового року. Отак от. Все. В общем, пройшлися, пробіглися, порядок навели. Порядок? Порядок. Єдине, що дезінфекцію я не посипав. І оце зараз почав стелити так.
Он настелив, воно вже, бачите, туди сходило. Кажу, е, вічно постелю по всьому станку. І вона оце його все тут, ну, обісцить, коротше, замаже тут і хана. Думаю, буду тепер стелити тільки в угол, де вони лягають спати. В угол на понастелював, по півмішка понасипав, гля, воно туди ото і ходить, і, і коротше, не знаю, що за паразитка. Во, і ти паразитка. Ні, ну ти молодець, ти молодець, вляглася, гля, порозсувало, все так, як треба. Зробила супер. Так, ну що, все, яєчки забираємо. Забираємо. Щас як принесу Марині в хату, Марина, боже, скаже, нічого собі, скільки в нас яєць тепер. Ну, коротше, несуться кури, все нормально, пройшов у них е, період линьки, і, виходить, трохи стрес був, бо вони ж переїхали. Ну, так от якось, якось тепер нормально, з яєчками. Все, коротше, товариші трудяги, пробіглися. Все нормально. Всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай у вас і в нас все буде гаразд. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Ну, а ми пішли далі працювати.